Українські захисники відбили 15 атак російських окупантів на Харківщині за минулу добу. За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку бої точились у районі Петропавлівки, Кругляківки, Кіндрашівки, Колісниківки та Лозової, а також у районі Вовчанська.
Тим часом у Харкові 25 поранених, зокрема і тримісячне немовля. Вночі російська армія кабом влучила у 12-поверховий житловий блок. Частково зруйновані перші три поверхи одного з під'їздів. Ну, як повідомили в обласній військовій адміністрації, постраждали також навколишні будинки, автівки, припарковані у дворі. Також було потрапляння біля дитячого супермаркета у центрі міста. Потрощені наземні виходи із підземки.
З нами на прямому зв'язку Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Синєгубов, вітаємо вас.
Я вас вітаю.
Давайте почнемо з того, що зараз відбувається у Харкові.
Ну, наразі ми продовжуємо ліквідувати наслідки ворожих нічних обстрілів. По області ми мали 12 ударів керованими авіабомбами, 3 з них вночі по місту Харкову. Дві керовані авіабомби влучили у Шевченківському районі. Так, дійсно було пошкоджено біля 8 адміністративних, відповідно, будівель, 12 житлових будинків. Знову сотні вікон вибиті у людей. Ну і наразі ми продовжуємо роботу щодо ліквідації наслідків і усунення, перш за все, безпосередньо там аварійності. Звичайно, будемо проводити наразі оперативний ремонт для того, щоб допомогти людям взимку, фактично, так, в холодну пору, тобто року, зашити вікна, і далі будемо думати, яким чином їх вже ремонтувати. По Салтівському району так дійсно керована авіабомба влучила в чергове у 12-поверховий житловий будинок. Там велика кількість фактично поранених людей, 6 з них знаходяться у лікарні. Після влучання 30 людей було з будинку там евакуйовано. Ну і знову ж таки там фактично продовжують роботу наші служби, відповідно підрозділи ДСНС, для того, щоб усунути безпосередньо там аварійність і визначити ті житлові приміщення, які можливо у подальшому фактично використовувати для проживання.
Розуміємо, що з певною періодичністю, на жаль, відбуваються ось ці атаки на Харків, зокрема і з Російської Федерації, враховуючи близькість. Ось ці будинки, про які ви говорите, які не підлягають відновленню, наскільки їх багато і в цілому як вирішується ситуація житлова для людей, які, ну, це історія не тільки про сьогоднішню ніч, та там в проєкції, які, на жаль, опинилися без даху над головою.
Ну, знаєте, якщо аналізувати дійсно ушкодження, то ми як область, включаючи місто Харків, маємо 37 тисяч об'єктів або зруйнованих, або пошкоджених. Із них 35 фактично тисяч – це саме житловий фонд. З них 7 тисяч – це саме багатоповерхівки. Тому, звичайно, об'єми руйнування досить значні. І якщо брати значить, програму «Є відновлення», то там заведено фактично актів для компенсації для людей більш ніж на 4 мільярди. І це, звичайно, значні, тобто, кошти, і люди продовжують значить, отримувати сертифікати і на нове житло, і фактично біля тисячі людей таке житло вже змогли собі придбати, з них приблизно 800 – це саме, тобто квартири, приблизно 200 – це приватний житловий фонд. Тому, звичайно, це єдиний наразі шлях для того, щоб люди отримали фактично або компенсацію на ремонт, або компенсацію за житлові, тобто приміщення. Тим більше у нас, тобто, триває там евакуація із небезпечних, тобто територій з Ізюмського та Куп'янського напрямків, і знову ж таки люди розміщуються переважно у самому місті Харкові.
Не знаю, чи помилюся я чи ні, виправте мене, будь ласка, найбільше страждає в самому Харкові Салтівський район, так це чи ні?
Ну, ви знаєте, Олексіївський район, ну, тобто так званий, да, це Шевченківський, і Салтівський район, Північна Салтівка, оскільки вони знаходяться максимально на півночі, скажімо так, нашого міста і по ходу руху керованих авіабомб, то, звичайно, вони страждають наразі найбільше.
От у мене звідси і питання, чи не плануєте ви взагалі відселити ці райони, чи є така можливість, оскільки, ну, очевидно, Росія б'є, бо може туди дотягнутися?
Ну, ви знаєте, Росія б'є по будь-якому місту, тобто і міста Харкова, і в тому числі Харківської, відповідно, там області. У нас проживає наразі у місті Харкові 1 мільйон 250 тисяч людей. І наразі там говорити, що ми мільйон людей або 300, або 400 тисяч там будемо відселяти, люди просто-напросто не захочуть виїхати, так? І ми цю тенденцію, на жаль, тобто маємо і по Куп'янському напрямку так само. У нас залишається на лівобережжі 230 людей, які відмовляються виїжджати, а там ситуація значно гірше, аніж у місті Харкові.
Щодо підтримку, про міжнародну підтримку теж давайте поговоримо, тому що, от, з-поміж іншого, моніторячи комунікації, які з'являються з боку обласної військової адміністрації, з'являється інформація про співпрацю зі Сполученими Штатами, конкретно зі штатом Огайо. Тобто, з того, що я розумію, це не так про комунікацію між державами, якраз як про комунікацію громад, скажімо так, на міжнародному рівні, так?
Абсолютно правильно, ми над цим проєктом разом із головою обласної ради фактично працювали 2 роки.
Досить важко, звичайно, штат Огайо досить такий серйозний, тобто економічно потужний, розвинений. І там Харківська там область, яка фактично знаходиться під постійними там обстрілами. І дійсно вчора було підписано договір про співробітництво, і це скільки не про гроші, це скільки про так дійсно взаємні зв'язки, це підтримка там безпосереднього плана, тобто перемоги президента там України. Це про економічні, в тому числі, зв'язки наших фактично підприємств та відповідно бізнесу, це про культуру, це про освіту. Ну і звичайно, це підписано не для, скажімо так, статистики, як це було раніше, так би мовити. А наразі ми дійсно плануємо плідно тобто працювати і там дійсно фактично, тобто поширювати порядок денний України в Сполучених Штатах Америки.
Спасибі вам за ваш час. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку про ситуацію у місті та області.